Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найлегших візочків від торгової марки Carrello, а саме Carrello Porto. Carrello Porto ідеально підійде для подорожей як ручна поклажа, якщо ви часто складаєте візочок і возите його у багажнику, а також для тих, хто живе на високому поверсі без ліфту і вам потрібно буде постійно носити цей візочок у руках. Вага цього візочка складає сім цілих три десятих кілограми, але при цьому Carrello Porto розрахований на малюків вагою до двадцяти двох кілограмів. Колеса невеликого діаметру, задні сімнадцять сантиметрів, передні мають діаметр п'ятнадцять сантиметрів, але передні колеса поворотні з можливістю зафіксувати їх у положення прямо. Ширина колісної бази складає п'ятдесят один з половиною сантиметрів, а це означає, що цей візок точно проїде у будь-який ліфт або ж двірний проєм. До речі, друзі, незважаючи на невелику вагу цього візочка, спальне місце складає вісімдесят шість сантиметрів у довжину і тридцять три сантиметри у ширину. І це доволі просторе місце для такого маленького візочка. Далі, друзі, давайте розглянемо з вами батьківську ручку. Батьківська ручка не регульована, вона обтягнута екошкірою і відносно підлоги складає сто п'ять сантиметрів висоти. Для розуміння того, що є таке сто п'ять сантиметрів відносно підлоги, хочу зазначити, що мій зріст метр шістдесят чотири, метр шістдесят п'ять, і мені нормально біля цього візочка. Далі, друзі, давайте розглянемо, що ж відповідає за безпеку малюка у цьому візочку. Це, звісно, п'ятиточкові ремені безпеки, бампер, який обтягнутий екошкірою, його можна як зняти, так і відсторонити. І, до речі, друзі, хочу зазначити, що цей візочок має міжпаховий обмежувач. Чому я на цьому наголошую? Тому що більшість малесеньких візочків не мають міжпахового обмежувача і, до речі, не мають ще й фіксації коліс. Carrello Porto має і міжпаховий обмежувач, і фіксацію передніх коліс. Багажний кошик у Carrello Porto відкритого типу і має максимальне навантаження до трьох кілограмів фактичної ваги, що є стандартом для візочків. Регулювання спинки у Carrello Porto є напівавтоматичним. Що це означає? Це означає, що для того, щоб опустити спинку вниз, ви застосовуєте важіль і обираєте саме те положення, яке вам та малюкові буде зручно. Для того, щоб повернути спинку у вертикальне положення, ви просто тягнете за ремінь. Позаду Carrello Porto має невелику кишеньку для всіляких дрібниць, а для теплої пори року має Отвір з москітною сіткою для того, щоб циркулювало повітря. До речі, друзі, тут є магнитики, і, звісно, воно не буде висіть, а ви просто ось так примагнічуєте його до верхньої частини і ось так провітрюється саме цей візочок. Також Carrello Porto має оглядове віконечко, воно просиліконене, і саме за допомогою цього віконечка ви зможете спостерігати за своїм малюком. Підніжка у Carrello Porto регулюється у трьох положеннях: від вертикального до горизонтального. А також, друзі, підніжка обтягнута екошкірою для того, щоб малюк не бруднив візочок, а також має подовжену пластикову підніжку для того, щоб коли малюк підросте, йому було куди поставити свої ніжки. Далі, друзі, капюшон. Капюшон має додаткову секцію, відкривши яку ви зможете захистити свого малюка. А разом із чохлом на ніжки, який має швидкий доступ до малюка, малюкові не буде страшен ані вітер, ані сніг, ані інша негода. Тканина у Carrello Porto є водовідштовхувальна та захистом від ультрафіолетових променів. І наостанок, друзі, звісно, покажу вам, як складається візочок Carrello Porto. Для того, щоб його скласти, вам потрібно одночасно на батьківській ручці натиснути на дві кнопочки, і все, візочок складено. У такому вигляді він дуже компактно може зберігатися, його зручно переносити або класти у багажник. До речі, друзі, у складеному вигляді візочок Carrello Porto може стояти без зайвої допомоги, і це доволі зручно. Отже, друзі, сьогодні ми з вами розглянули справжню дюймовочку серед прогулянкових візочків, це Carrello Porto. Я сподіваюся, що мої відеоогляди допомагають вам з вибором візочків. А якщо ви все ж таки не знаєте, який візок обрати, звертайтесь, і Дракоша обов'язково допоможе обрати вам саме ту коляску.